Друзі, привіт! Радий бачити всіх на каналі. О боже, який туман. Короче, Лачетті. <laughs> Недовго музика грала. Поїхали з братаном по лонжерони на Юмеза купити. Начала підкипати, їхали назад. Короче, просандалило сто процентів прокладку під болванкою. А тут шеснарь. І що ми будемо робити? Будемо відкривати капот і дергать головку. Чим швидше, тим краще. <laughs> Ну, коротше, дивимося. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, друзі. Приємного перегляду. А чуть не забув. А люди оце хотіли сьогодні їхати по машину. Представляєте, купити? Було б класно, якби, блядь. Ой. Якби приїхали, і оце таке случилось по дорозі, да? Їдуть додому. Не знаю, воно то й херово, але я думаю, що лучше хай це у мене случилось, я його зроблю, продам, і люди мене не клястимуть, отам, блядь, за спиною дома не казатимуть, що оце впарив. Прикинь. Так, ну добре, це все про інше. Коротше, працюємо. Розібрав я це все діло, подивився. В маслові антифризу нема, розпредвали в хорошому состоянии, без задірів, без нічого такого. Якась резиньошечка хтось додавав ще. Ну, ми зараз не про те. Коротше, крутив я крутив цей механізм. Ніхера не, не пойму я тут з метками. Коротше, тут ці зверху, зверху дві совпадають, одна сюди, з цієї сторони метки нема. А там воно колінвала, ну я її там намітив. Там пипоть торчить, коротше, пиптик. І метка є. Зараз я що роблю? Роблю свої дві метки отут болгаркою. В оцих двох зубах, де саме ближче сходяться. Так я точно не промажу. Ці дві вверх, ці дві вверх. Сфокусуємо. Оці дві вверх будуть. І отут дві свої, де два зуба сходяться. І так ми не промажемо сто процентів. Ну це не точно. І все. Розбираємо далі і дивимося, що, що воно наробило.
Мало йому меток. І ще добавить рішив. Главное що? Главное не бздеть. І все буде нормально. Так, зараз я їх рівненько зроблю. І все, бо я вже захитався його крутити, короче. Ха, о. І все. Нові метки, йо. Що завод? Дві вгорі і дві отак. Ну, короче, я думаю, пойдет. Так, друзі, розбираю далі і включусь, мабуть, як буду дергати болванку. Так, що ми маємо? В четвертому поршеньок помитий, на цих нагара не до хіра. На цих нагара не до хіра. Вироботка, я б не сказав, що там присутня даже. Бачу я де. Ось о, промило прокладку. Ось о. Взяло і промило тут її. Ага, отак. Щоб видно було. І тут її промило. Ну, коротше, що я думаю? <clears throat> Я думаю, що прокладка тут спасе, бо тут підкрадосів я не бачу зараз. Секунду. Ух ти, блядь. Ось. Бо тут в четвертому підкрадосів я не бачу. А це що? Це дуже добре. І не так дорого, як могло б бути. Так, друзі, день наступний. Тобто пройшло вже два дні. То робота то, то, то сьо. Коротше, купив три прокладки. Півторунька гривників. Під головку і під два колектора. Е, головку я почистив, подкрадосів страшних нема. Отут є чуть-чуть, але воно ще до того, щоб на провал довго. Взяв наждачечкою, підтер плоскость після того, як почистив, колодка рівна і трохи підтер. Не для того, щоб алюмінь стерти, а для того, щоб убрати всі остатки, які горбиками. От. Почистив Головку, е, чи цей блок, поршня, підмазнув трохи гільзи, вигнав перший, четвертий уверх. І зараз буду ложити туди прокладку, встановлювати головку і обтягувати. Так що дивимось. Так, друзі, в гаражі отаке, значить що? Значить, вже я попробував. Все у нас отак, двигун на домкратові, на подушці запустив і заглушив, бо без охолоджуючої рідини. Я вже опізнююся зараз на роботу, коротше, пекти. Так, розвертаємо. Коротше, працює. Без води довго не буду держати, щоб працював. І гофра прогорівся. Поклацає один компенсатор, масло накачає. Я думаю, що все буде класно. Ну і, звісно ж, з вихлопної, щоб було е, тосол, поки, коротше, все вигоре. Капець. Коротше, перемога працює. Все класно. Завтра дозбирую, заллю свіжого антифризу. І прийдеться ще й міняти гофру. Отак от. Так що все вийшло. Блін, боже, капець, який димяра. Який димяра. На вулиці так тепло, хорошо. Так що, друзі, оцініть відео лайком, підпискою. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей. Всім пока.